Геннадій Іванович із паспортом та ідентифікаційним кодом прийшов на відділення Укрпошти у Краматорську, щоб безкоштовно обміняти лампи розжарювання на енергоощадні.
Это очень выгодно, потому что лампочки сейчас дорогие, и купить их проблемно. А здесь пошли на помощь людям.
Чоловік каже, нові лампочки допоможуть йому заощадити електроенергію.
Вот у меня там дома и такие лампочки есть, и накаливание, и светодиодные. Вот я включаю накаливание, у меня счетчик старый, вращается который. Когда включаешь старую лампу, все это накаливание, видно, что идет стрелка. А включаю эту светодиодную, он почти не крутится.
Принесла на обмін лампочки і краматорчанка Ірина. Каже, про програму заміни дізналася із новин по телевізору.
Я считаю, что это очень полезная акция для экономии электроэнергии, для всего нашего государства, для нашего города.
Програма заміни ламп розжарювання на енергоощадні стартувала в Україні наприкінці січня.
Просто принести лампочки, да, для замены? Да, лампочки сороковку.
У відділеннях Укрпошти кожен повнолітній українець може обміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових світлодіодних.
На сьогоднішній день люди можуть провести заміни ламп на території Донеччини в 15 відділеннях міста Краматорськ та Покровськ. 6 лютого ми плануємо запустити всі інші відділення, а це буде вже 86 відділень. І до кінця місяця ми запустимо навіть заміну ламп на наших пересувних відділеннях.
Також люди можуть оформити заявку на заміну ламп у застосунку «Дія» та обміняти їх у найближчому відділенні Укрпошти.
На сьогоднішній день, якщо брати по Україні, то за 3 дні цієї акції вже було замінено близько 750 тисяч ламп. В Донецькій області ми замінили більше 10 тисяч ламп. Якщо брати ті об'єми, на котрі ми плануємо вийти, то це близько по Україні 50 мільйонів ламп, по Донецькій області близько мільйона ламп.
Проєкт із заміни ламп спрямований на зниження навантаження на енергетичну інфраструктуру країни. Заміну 30 мільйонів лампочок профінансував Європейський Союз. За словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, заміна 50 мільйонів LED-лампочок розвантажить роботу цілого реактору атомної електростанції. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.